Здавалось би, це просто рік, але він був дуже насичений в ХША, ми багато чого робили, я вже насправді забув, що я робив на першому семестрі. І зараз я дивлюся і чітко бачу, з чого я починав, які у мене тоді були ідеї, як я розвивався, там якісь кризи ставалися, якісь переосмислення і так далі, і там куди я прийшов.
Ти ще раз переглядаєш свої роботи, але вже з такої достатньо далекої дистанції, фінальної, такої презентативної.
Свіжий погляд на те, що ти вже робив, на те, що робили твої одногрупники, ви загалом по новій, з якимось певним уже набутим іншим досвідом і пройденим шляхом.
Ці результати якось разом виглядають для мене якимось неочікуваними. І кількість, і якість, і все. Ну, я шокований.
Професія архітектора, вона різнобічна, і вона включає в себе як технічні знання, так і гуманітарні знання.
Студенти шукають різні шляхи для вирішення того, хто вони є і як вони бачать свою графіку, як вони бачать свої проєкти.
Коли ми почали працювати над виставкою, ми побачили, наскільки багато робіт наші студенти, власне, виконали протягом цього року. Це був цілий ліс робіт. І ця кількість, і це різноманіття, власне, і стали для нас таким поштовхом до формування концепції.
Він створився прозорий, тому ми можемо бачити таким чином проєкти, які створилися навколо цього лісу. Це студійні проєкти, це насправді найважливіший блок в нас. А все інше, наприклад, написання есеїв, графічні роботи, вивчення історії, це все допомагає замкнути це коло.
Найцікавіше це, мабуть, послідовність, яка вибудовується, коли ти заходиш в зал, тому що вона дуже ненав'язлива, вона в центрі багато вільного простору, де якраз висять роботи, то якась, знаєте, вільність у виставці, тебе не тягнуть за ручку.
Я займався одним блоком Volume and Mass Studies, і ми протягом цього блоку робили 500 макетів.
Ти береш цей об'єм робіт, якось з ним працюєш, якось працюєш з глядачем.
Залучаються всі студенти, всі допомагають, всі доволі активні, всі виконують доволі різні насправді задачі, і це допомагає якось і об'єднує. Насправді це цікавий процес ще об'єднання між викладачами, між куратором та студентами. Ми знаходимося на якихось, не знаю, як це сказати, але на більш цікавих рівнях комунікації. Це вже стає щось таке більш сімейне.
Це неймовірна енергія, та, яку і впевненість, це багато чого коштує, це чудово.
В першу чергу, звісно, це студійні проекти. Це студійні проекти студентів першого року навчання, другого року навчання та дипломні проекти наших випускників, які також цієї зими випустилися і отримали свої дипломи. Тут також можна побачити дуже багато робіт з вибіркових дисциплін, з конкурсного проєктування. Це також роботи з гуманітарного блоку, есеї, дослідження.
Різні проекти, зрештою навіть настільні ігри.
Після того, як студенти та викладачі покинули Харків, це була доволі емоційна нота, на всіх це дуже вплинуло, тому на цій виставці ми вирішили створити емоційну кімнату.
Дипломні проекти дуже цікаві, бо кожен є доволі унікальним, і це таке міркування про власні спогади, про певні просторові досвіди, які траплялися з нашими студентами та студентками, які, власне, мали великий вплив на всю їх подальшу роботу, на всю їх подальшу практику.
Маємо багато планів, але то, що головної енергії школи і було, і є, і відчувається на виставці, це таке розбудова цього спільного та якогось розуміння. Дуже важливо, що є розуміння, що далі буде. І це такий тільки початок важливого етапу. Це ми зараз будуємо певну історію.